Всім дуже цікаво, що чекає нас в дві тисячі двадцять п'ятому, з чим ми будемо заходити в новий рік, чим він розпочнеться для нас і чи буде він хоч трошечки легше, ніж був двадцять четвертий.
Перша карта – це башня, де все палає, є, бачите, розрушення. Тобто я не можу сказати, що у нас початок року, січень, все буде добре, ми бачимо війну, бійню. І а, абсолютно січень для нас негативний. Негативний. Будуть, не буде світла, не буде десь води, на фронтах теж буде бій. Тобто до кінця січня ми не, не будемо почуватися добре або в безпеці. Ну, такого не буде.
Е, До кінця цього року нам влаштує Росія якісь масштабні обстріли в новорічну ніч, наприклад, або до цього.
Опять ця ж карта Маг, де йде активність, да? Тобто ми не можемо себе, ну, десь полежати спокійно. Да? Бачите, я тут бачу е, карта грошей. Можемо сказати, що це якісь об'єкти, які дорог-, дорогоцінні такі. Ну і я би сказала, що не бачу я такого масштабного чогось, прямо орешника якогось або ще щось. Змія поруч з нами завжди, да? Тут змія намальована. І, звичайно, вони накопичують, але чогось такого глобального, прямо от, типа на Орешника, на Дніпро, от щось немає. То там, то там, і, безумовно, я думаю, що вони ще будуть обстрілювати, і на цьому ми ж бачили з вами, що навіть в січні не, немає прекращення, немає нічого такого, що можна сказати, о, все добре, хіба що може подивитися там лютий, наприклад, там, вроді би, вже вступить Трамп свої сили, да, ну, полномочия. І зрозуміло, що може там щось почнеться, там припинення вогню, там, чи ще щось. Ну, до кінця січня, Новий рік, Різдво,
Угу.
Все буде продовжуватися, обстріли.
А от з приводу Орешника, Путін на кожній своїй промові говорить про цей Орешник, що ось же ж ми застосуємо, ось він у нас є, ось хоч завтра ми його випустимо. Це все погрози по типу ядерної погрози, як було до цього. Це все лише популізм, чи все ж таки у нього може знести башню і він випустить цей Орешник?
Ні, ми з вами до Нового року точно не бачимо цього орешника, а також ми не бачимо його і в січні.
Угу.
Будуть е, ракети, буде все. Ну, за січень я не можу ще ручатися, тому що ми не задавали таке запитання. Ну, до Нового року ми просто запитали, чи щось буде, то я не бачу нічого, типу орешника в цьому році.
Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну. Чи є така можливість взагалі, що він приїде, і чи є в нього якась, не знаю, сила, якась щось таке, що він може якось вплинути на хід подій, на хід війни?
Значить, дивіться, значить, про Папу Римського. А, я дивлюся, тут карта, називається Папеса, да, или це другий аркан, жриця. Е, і колись був такий, був такий фільм, називався «Іоанна». Хто ізучає таро або інтересується таро, подивіться. Іоанна – це як жінка стала, значить, папою римським. Він дуже старий, але це по другому аркану. І її, звісно, розоблачили, безумовно, да? І я можу сказати, що в нього, так, в нього є дві енергії, є жіноча і інь-янь, да, і чоловіча тут колісниця. Він їздить туди-сюди, він знає багато того, того, що не знають інші, і раз він вже Папа Римський, зрозуміло, що в нього є підключка, да, так скажемо, до вищих сил. Ми знали завжди, що в Ватикані там і різні тайни є, різні практики, і таке інше. Тобто він безумовно має силу, але він має вплив на вірян, а не на війну. На вірян. Тобто він може щось сказати, віряни там повірили, там вийшли, послухали. Ну тут я би більше сказала, він як, як пророк, отак. Не він сам, а його постать. Спом-, ну, я вспоминаю. Е, і ось Папа Римський, коли він перед вій-, вже почалася війна, чи перед війною він вийшов, щось там, там говорив, говорив, і випустили голубів, да, і на них напали ворони.
Тобто, розумієте, да, що це люди, які, ну, вони мають, так як вони виступають, треба дивитися всі інаугурації, як проходять, і все інше, ну, це все важливо. Не сама людина, а саме його оточення і його аура. Тому що він представник. Ну, всі ж люди думають, ага, він представник Бога на землі. І в що люди вірять, воно так і працює. Тому він не може змінити саму війну, він не має ніяких повномочій на це. Але він все знає, йому лише кажуть, говори ось так, тому що віряни повинні тобі вірити. І він говорить так, як йому кажуть, бо вони десь повинні гроші брати, йому теж дає хтось гроші. Вони там за який счет живуть? За счет вірян, за счет якихось вливань фінансових, розумієте? Ну, до речі, коли Путін була інаугурація, прапор російський не піднявся до кінця. Я дивилася, що він його б'ють, помре, я не знаю. Ну, буде сверження ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Його просто не оставлять живих. Дивіться, от я колись, я вже навіть не, не пам'ятаю, кого я слухала, і це американський там якийсь політолог, і він казав, що я, от, е, два, дві людини, які е, після того, як буде встановлений мир якийсь, на ці дві людини будуть покушення або на одного, або на іншого. Хто виживе? Це Зеленський і Путін. А одного з них, тобто з двох залишить одного.
Мгм.
Ну, чому так? Ну, я не знаю, чому так після, ну, дивіться, в Германії була війна, Гітлера що там, його вбили, да? Тобто не могли залишити його, ну, не могли. Ну, така природа війни. А Путін, він почав війну, і я по Зеленському не бачу, щоб його там десь щось, його били або що. А по Путіну бачу кінець його правління в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, дивіться, він просто, я не, я не розумію, як він не зрозумів, що українців трогати не, не можна. От просто не можна. Ви ж подивіться, а, наш контингент в Африці є, да? Де там робить перевороти і все інше. Є. Зробили. Не пам'ятаю, яка країна там. В Сирії. Хоч там і турки були, але і наші українці були. Тобто вони там допомогли. Я думаю, що вони і в Грузії є. Ну, думаю, що є. Я надію, що в Грузії там буде. До речі, в Грузії вже чинна президентка об'явила, що будуть назначати день нових виборів.
Тобто, можливо, вони це зроблять. Ось так. Тому українці кругом, їх не можна перемогти, не можна, не можна. І він ніколи не переможе, ніколи.
В дві тисячі двадцять п'ятому році вже ж буде перемога.
Давайте побачимо, чим закінчиться для України дві тисячі двадцять п'ятий рік в плані війни. Бо можна в плані економіки, в плані ще чогось. Якщо дама Пентаклів, карта Таро, завершення процесу. Це я просто не...
Угу.
Е, дама – це завершення процесу. Але воно в... будуть знамення перед цим якісь знамення. І е, я думаю, що е, тут карта зірка – це знамення. Ну, так як, як прийшов Ісус Христос. Навірно, це може, може про Трампа, ну, я не знаю. Ну, тут е, рицар жезлов, сміна властеліна. Коли зміниться властелін, тоді буде мир. Е, зміна керівництва. Не знаю, чи його, можливо, потребують українського зміни керівництва, не знаю. Я не можу сказати, карти, в трьох картах неможливо це все прямо зразу так я вам набрешу, набрешу, ні. Да? Тобто є завершення, але сказано, завершення буде, якщо зміниться керівництво. Ми можемо подивитися, чи є керівництво.
Давайте, давайте. У нас є е, три варіанти, да? Українське керівництво, російське керівництво і таке глобальне більш керівництво. Ну, якщо ми ба- беремо Трампа, США, це як глобальна.
Да. Давайте керівництво е, зміниться в слідуючому році. Там буде смута, по тузу е, перевернута чаша. Перевернута, да? А, там будуть якісь події, і те, що я казала, що Путін помре, або його б'ють. Ну, не, він, тобто він не своєю смертю помре, його б'ють. І тут е, туз е, завжди показує неординарні события. Ну, туз завжди так показує. Давайте це буде зміна керівництва в Україні в слідуючому році.
Дивіться, першу карту я бачу, що чим, бачите, яка трагедія от для нас, да? От ми так дивимося, поки, якщо вам видно.
Видно. Угу.
То людина і тут як змінювати керівництво, якщо йде війна, от сказано, да? От там страхи, да? Для цього треба дуже багато чого зробити, і туз теж. Тобто, що в Росії туз, що в Україні туз. Розумієте? Буде зміна керівництва у всіх. Росія, Україна і Америка. Ось так. Ми на інші не дивимося, але зміна керівництва буде у, у всіх країнах, тому що Трамп прийде, це буде по-любому зміна, да, в слідучому році. Путіна вб'ють, це зміна, а в нас, мабуть, будуть вибори і просто буде інший президент. Тому у всіх трьох країнах буде зміна керівництва. Тому що раніше, чим помре Путін, кінця війни не буде. Вони там будуть щось мутить, крутить, договорятися, там, приїжджати. Тому що я навіть не бачу зустрічі Зеленського і Путіна. Я не бачу цього. Розумієте? Вони, вони говорять, що да, да, да. От він казав коли вчора, що, можливо, в Словенії вони припускають, але вони хоч, хочуть, щоб віддали три області. Ну, хто на це піде? От хто на це піде? Ніхто не піде. Тому зараз я не бачу. Тому карти не показують закінчення, а як такового. Ну, тобто воно буде закінчення в слідуючому році, але після зміни керівництва.
Як щодо ситуації на фронті? Росіяни активно просуваються, наприклад, на Херсонщині, активно просуваються на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку і на Дніпропетровщині. Можемо ми розглянути просування росіян на цих напрямках? Сіють паніку в інформаційному просторі, що захоплять повністю Херсон, що захоплять Дніпропетровську область.
Оця неокупована сторона, бачите, карта Сонця. Нічого не буде захоплено. Вони просто не зможуть. Вони не зможуть пройти через річку. Це дуже велика, ну, як сказати, це дуже велике препятствие, і вони просто не в состоянні. Вони бомблять, і я сьогодні навіть дивилася, що вони там по якомусь селу вдарили.
Ви ж розумієте, в мене там і син служить. Безумовно, ми переживаємо.
Ну, ви постійно переглядаєте, звісно, як там.
Е, Так, дивимося, що там Запоріжжя, да, що там в Запорізькій області, що там які будуть.
Запорізький напрямок. Угу.
Безумовно, ми тут бачимо, що люди вже, вже загубили там якісь території. Можливо, ну тут п'ятерка чаш, це карта сльоз, сожаління, розставання і таке інше, да? Там, там же вже захоплено. По тройке пентаклей потери, матеріальні потери, тобто будуть обстрілювати і все таке. Ну це обстріли, це обстріли, це не, це не щось там просування якесь, це обстріли, розумієте? Ну, тоді дивимося Донецьку, да?
Дніпропетровського я хотіла спочатку ще
Ну, поки ми в Дніпропетровську не, не дійшли, я думаю, що і не дійдемо.
Ну, і не треба, да? Давайте, да, Донецьку подивимось.
Я, ну, їм, щоб в Дніпропетровську зайти, то їм вже треба ще й Запорізьку там трохи зачепити, а ми бачили, що там не буде нічого. Тобто я Дніпропетровську точно скажу, що нічого там не буде.
Добре.
Донецька, чи будуть просування в січні, тому що зараз вони просуваються, але ми отримали, сказали так, що отримали вже багато а, ракет і ще анонсували, що ми ще більше отримаємо. А, то я надію, що ми зупинимо вже в січні. Ну, ще будемо відходити. Тут восьмерка чаш. Відходити туди-сюди, туди-сюди. Ми тут бачимо розрушення. Відход, відходять. А, це невеликі території. Це буквально десь дуже не на великій території. Тобто, якщо навіть відходять, то не на великій території. Це так, чуть-чуть. Я зупинки не бачу. Але це й не, не бистро, не, не, не зразу все. Тобто вони ж там просто беруть количество. І все. А я би сказала, що може буде так, як зараз, або чуть-чуть менше просуватися.
Угу.
Тобто вони.
Ну, не більше, да, це не щось таке там, що вони погнали, погнали, погнали.
Угу. Тобто акцент буде на Донецькій області, якщо ми так подивилися. І ще в нас.
Так, Донецька область, Покровськ і таке інше, да, тобто вони будуть, звісно, старатися добивати по чуть-чуть, але наші там як акробати, вони там кувиркаються туди, туди, е, тут прилетіло вони в якесь інше місце, тому що, ну, щоб знов не прилетіло.
Угу.
І прям показано так, начебто люди багато чого вміють, можуть одне одного заміняти, ну, взаємозамінність, отак як на роботі, знаєте, колись працювала, і ти, тебе будуть на роботу брати тоді, коли ти можеш замінити і то, і то, і то, і то, і знаєш їхню роботу досконало так же, як свою, вдруг там хтось не вийшов, ти робиш цю роботу так само, як робив ту роботу, так і тут. А, але ну, я не бачу неймовірного просування там, ні-ні-ні. Це все, знаєте, от просто я ж кажу, ви повірте в наших воїнів, тому що якщо у нас хватає сил відправляти в Африку, в Сірію, в Росію, то як ви думаєте, ми не можемо їх зупинити? Звісно, можемо. Ну, просто є задачі, які трошки важніші, можливо, чим за ці там п'ятдесят метрів, чи сто метрів, чи кілометр. Розумієте?
У нас ще є прикордонні території Харківська і Сумська області. Їм загроза є в наступі?
Я ніде не бачила ніякого наступу. Ну, от немає наступу.
Угу.
Немає. М-м. Колись про Суми говорили, я щось таке бачила, але, як сказала, ну от сама Сумська область, прямо щоб вони продвигалися, такого немає.
Угу. Тобто у нас залишається загроза обстрілів, ніякого орешника і, в принципі, наступальних е, якихось активних дій теж не буде.
Ну, так як вони є, можливо, навіть зменшиться трохи в січні.
Угу.
Але обстріли будуть, ми там з вами бачили башню, безумовно, він далі буде стріляти.